Дело об измене родине. В Черкасах начался суд над Владиславом Чубуром. В марте этого года его задержали украинские спецслужбы во время пересечения границы с Россией. 44-летнего жителя села Софиевка обвиняют в участии в террористической организации и боевых действиях против Украины. Как он попал в ряды боевиков в расследовании журналистов сегодня. Под охраной и в телогрейке в зал суда Владислав Чубур входит в хорошем настроении. Долго шепчется с адвокатом, пока не появляются судьи и прокурор. Последний читает обвинительный акт. Будущий оператор навідником бойової машини піхоти БМП. Продовжує діяти з мотивів несприйняття чинної влади в Україні та скрислих мотивів. переслідуючи мету запитнення шкоди інтересам України, безпосередньо умисні дії за застосування вогнепальної зброї. Подсудіми все отрицають мов і ноги його на подконтрольної території не було. я там не звертався, не перебував за місцем дислокації військової частини. Хоча до суда в ексклюзивному інтерв'ю сьогодні Чубур сам розказав, що діло по ту сторону лінії розграничения. Я дежурив на блок на блокпостах, які вже непосредственно на передовой. Вот. А формально был там оформлен, насколько я понимаю, там сначала меходом числился, хотя даже прав нету, а потом наводчиком-оператором БМП. Село Софіївка. тут жив, Владислав Чубур. Дом показує сільський голова. Йому Чубур допомагав на виборах. А після побіди став його замом і директором Дома культури. Він був корисний. Він з усіма людьми знаходив спільну мову. Всі його любили. А от предшественник Сім'юти з Чубуром конфліктував. Всі грязні політтехнології були використані ними. Чубур ходив у формі учасника АТО. Також всім вони розказували, що він був на майдані. Ну в кінці марта 2016-го Чубур пропали з Софіївки. І з'явився в Донецьку під позивним Ямщик. Винужден був покинути це фашодарства. Приїхав на Новоросію. Одна з тим, що мужчина воював проти своїх, смиритися не можуть. Ну, що пішов туди, його перестали всі люди уважати. Це, виявляється, зрадник Зрадник. така, що немає автомата розстріляти. Я ну то есть не воевал не видел даже ни одного там солдата противника. Чубур признался на Донбасс, поехал, щоб подзаработать. 15 тысяч рублей, 7,5 сейчас тисяч гривень. Ну то есть там довольствие, питание, бундирование видавали. Официально зарплати там нету никакой. То есть а яка то там помощь в принципі да там оказывается. Евгений Пивень тоже в это время находился около Донецка, но в рядах украинской армии. Казали, что их там 150 200 было. Понимаете, и говорят, что он нас выручил, а сам попал под снайперскую пулю. Женя остался лежать на на дороге, там, ну, в том аэропорту, пока он кровью стеки пропал. Всего домой в Золотоножский район не вернулись 13 ребят. Правильне слово сажалію. Ну можна сказати, да там раскаєвсь. Вот що прийняв участь в этом конфлікті. Ну сьогодні Чубур уже не сажалієт, заявляє, на нього давили. Він відмовився співпрацювати зі слідством і свою вину не визнавав. Слідчі ж зібрали достатню кількість доказів і довели його вину. А саме що Владислав Чубур брав активну участь у бойових діях на боці терористичної організації, так званої ДНР, єслів учас. участие в террористической организации докажут, Чубуру грозит до 15 лет тюрьмы. Следующее заседание суда 7 июня. Из Черкасской области Евгений Педлисевич, Юрий Педлисевич. Сегодня канал Украина.